Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу з вами поговорити про іще одну новинку Avon недавню, а саме про парфум. Будемо говорити ось про цей такий дуже гарний яскравий флакончик. Це парфум із серії Far Away Endless Sun. Такий незвичайний, такий яскравий парфум. Але перед тим хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили вподобайку і, звичайно, коментували, хто користувався, як вам сподобався цей парфумчик чи ні. Пишіть, мені буде дуже цікаво дізнатися. Отже, тепер давайте поговоримо про сам аромат. Отже, які ноти нам заявляє компанія цього аромату? По-перше, це оксамитовий персик, також сонячний маковий акорд і така золотиста амбра. Це те, що в нас заявляється. Отже, що відчула я, коли почала його на себе наносити? По-перше, як тільки ви його наносите на себе, то відчувається така свіжість, але потім цей аромат стає більш солодким. Я думаю, що цю солодкість придає саме амбра і також персик. Так як персик, він взагалі в ароматах він відчувається такими, ну, також більш такою солодкою нотою. Ну, з таким із, ну, звичайно, із фруктовими такими відблисками. Взагалі, я ще відчула тут якусь таку нотку трав'янисту таку. Я думаю, що це, можливо, так проявляє себе мак в ароматах, так як, ну, взагалі, я не знаю, як саме, ну, як мак проявляє себе в, в парфумах. Тому, але якусь таку трав'янисту нотку я відчуваю також тут. А взагалі, по моїх відчуттях, спочатку, як наносиш, аромат такий дуже такий насичений, а, а потім вже в процесі носки він стає більш таким непомітним. І от я, наприклад, його не відчуваю на собі, ну, лише спочатку, потім не, ну, так, не, не дуже він відчувається. І от як по мені, то мені б він більше підійшов би, напевно, на осінь. На літо він мені трішки начебто для мене важкуватий. На осінь, я думаю, він буде, ну, для мене, ну, ідеально просто. Тому а, я його поки що буду відставляти, а, а візьму собі щось таке більш свіже у використання. А взагалі аромат дуже такий приємний, дуже такий е, солодкуватий, тому я думаю, хто не любить е, солодкі аромати, то, можливо, вам не підій-, не підійде, ці парфуми не підійдуть. А взагалі Такий гарний такий флакончик, приємний. Взагалі завжди ж Far Away із кісточками були, а це вже без кісточки. Ну, взагалі, це перший парфум з цієї колекції Far Away. У мене нічого такого немає. Взагалі, тільки починаю знайомитись з ароматами Avon. Я більше так цікавлюсь доглядовими засобами, ну і вже й починаю парфумами. Отже, діліться своїми враженнями від використання, як вам сподобалось чи ні, буде дуже цікаво дізнатися. І не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, для мене це дуже важливо. І побачимось вже в наступному відео. Поки що не знаю, що це буде, дуже багато планів, вже розписала дуже багато відео на цей місяць, яке, ну, яке вийде наступним зняти, поки що не знаю, але чекайте, буде дуже-дуже багато всього цікавого. Отже, побачимось в наступних відео. Всім дякую за перегляди і всім па-па!